Всю в мережках вишиванку мама шила аж до ранку, ніткою на полотні щастя вишила мені. Є на ній верба й калина, і для доньки, і для сина. На рукавчиках квітки, а на грудях колоски. Вишиваночка моя, в світі кращої нема. Зранку я її вдягну і в садок мерщій піду.
Доброго дня, мої маленькі, любі українці та україночки! Сьогодні на занятті я пропоную зробити вишиванки.
Ви можете зробити одну на вибір. Це вишиваночка жіноча, а це вишиваночка чоловіча.
А для заняття нам знадобляться ось такі матеріали.
Для чоловічої вишиванки нам потрібен аркуш білого кольору. Ви можете взяти іншого кольору. Я зараз буду показувати, як складати, а ви робіть разом зі мною. Спочатку я аркуш складаю навпіл, куточок до куточка. Рівнесенько з'єдную і згин прогладжую. Розвертаємо наш аркуш. Бачимо ось цей згин. І зараз я до цього згину одну половиночку, дивіться, згинаю. І назустріч складаю іншу сторону і теж прогладжую. Згибаємо верхню частину ось таким чином, як я, дивіться. Ось так. І тепер на іншу сторону я перевертаю і так само на іншу сторону складаю. Перевертаю. Тепер нам потрібна інша сторона. Її нам треба загнути ось таким чином. Дивіться, ось цей куточок, ось так по діагоналі і прогладжуємо. І так само в іншу сторону по діагоналі, ось так, перевертаю іншою стороною. І ми будемо з вами робити ось такий згин. Куточки загинаємо ось таким чином. І вони в нас тут зустрічаються.
Тепер нижню частину нам треба ось так перегнути. Ось така сорочка в нас вийшла. Це чоловіча сорочка. Зараз я покажу, як зробити жіночу. Ми беремо аркуш білого кольору і складаємо ось ці куточки назустріч один одному. З'єднуємо їх ось так.
Ось цю частину ми відрізаємо ножицями.
Тепер перевертаємо наш трикутничок на іншу сторону і складаємо ось так. Ось ці куточки ми загинаємо ось так догори. Зараз ці куточки, які утворилися, ми загинаємо всередину. Зараз ми цей трикутничок перегортаємо на іншу сторону. Дивіться, в нас є отакі два крила. Ми їх розгортаємо. Ось ці куточки нам треба трошки підгорнути. У нас вийшла така фігура, тепер ми її перегортаємо. І ось цей верхній куточок нам треба надрізати ножицями ось тут, приблизно 3 см. Батьки допоможуть діткам розрізати. Дивіться, як роблю я. Ось так. І тепер кожну частинку я ось так загинаю і прогладжую пальчиками.
Зараз наші вишиваночки треба прикрасити орнаментом.
Беремо нашу роздруківочку і вибираємо той орнамент, який нам подобається. Вирізаємо ножицями, будемо розташовувати на нашій вишиванці.
Я вирізала ось такі елементи.
Зараз я прикладаю до своєї основи.
Спочатку я все прикладаю, так, щоб мені подобалося. Ось так. Потім ми приклеїмо це все і зайве відріжемо ножицями. Мені знадобиться клей олівець. Зараз я це все буду приклеювати і відрізати зайве. Я взяла маркер червоного кольору і хочу маркером ще поверху намалювати
Для чоловічої вишиванки я підібрала ось такий візерунок.
більш геометричний.
Зверніть увагу, що візерунок повинен бути однаковий з обох сторін.
Зараз я все це приклею олівцем клеєвим.
Молодці, малята! Ось такі гарні вишиванки у нас вийшли. До побачення, до нових зустрічей!